У понеділок, 18 серпня, у Вашингтоні відбулася зустріч європейських лідерів Зеленського та Трампа. Цей день став поганим для Путіна, адже Захід знову об'єднався. НАТО продемонструвало єдність і витримало серйозне випробовування під час зустрічі у Вашингтоні, де європейські лідери Володимир Зеленський і Дональд Трамп намагалися уникнути сутички та знайти спільні рішення щодо закінчення війни в Україні. Лідери Європи прибули до Вашингтона з побоюванням, що Трамп об'єднається з Путіним та спробує змусити Зеленського укласти несправедливу та небезпечну угоду. Тому лідери, серед яких були Кір Стармер з Великої Британії, Еммануель Макрон з Франції та Фрідріх Мерц з Німеччини, скасували свої плани, щоб прилетіти і виступити дипломатичним захистом для Зеленського, захищаючи його від того, що, як вони побоювалися, могло стати повторенням вибухової конфронтації в Овальному кабінеті в лютому. Однак цього разу все було інакше, аналізує Політіко. Журналісти наголосили, що Зеленський прибрав один подразник, а саме з'явився на зустрічі у класичному костюмі. Також він вручив Меланії Трамп лист від Олени Зеленської з подякою за її увагу до питання про викрадення Росією 20 тисяч українських дітей. Все це задало новий тон. Виваженість, стриманість і дипломатичність – це не слова, які зазвичай асоціюються з Трампом. Але він проявив усі три перед камерами на прес-конференції з українським лідером, коли журналісти закидали їх з питаннями, сподіваючись викрити розбіжності між ними і налаштувати їх один проти одного, особливо щодо того, чи слід дозволити Україні вступити в НАТО. Жоден з них не піддавався на провокацію. Насправді Трамп здавався майже захисником Зеленського, наголосили у Політіко. Коли у Трампа запитали про членство в НАТО та гарантії безпеки для України, він відповів, що поки нічого не вирішено і що це питання потрібно обговорити з європейськими лідерами, які нервово стежили за перебігом зустрічі. Також президент США заявив, що європейські країни будуть першою лінією оборони у питанні гарантій безпеки. Однак це не означає, що вони будуть самотні. Європейські країни візьмуть на себе значну частину тягаря. Ми допоможемо їм і зробимо це дуже безпечним, запевнив Трамп. У Політіко пишуть, що європейські лідери позитивно сприйняли заяву Трампа про можливу безпекову угоду для України, схожу на НАТО. Це назвали проривом, хоча поки все ще виглядає нечітко. Зокрема, США навряд чи готові давати зброю чи відправляти війська. Мова йде більше про підтримку, розвідку та великі контракти на постачання озброєння. У статті наголосили, що такі слова Трампа серйозніші, ніж його попередні думки про те, що Путін нібито може дотримуватися домовленостей. Водночас європейці добре знають, що Трамп непередбачуваний.
Британський чиновник у коментарі виданню заявив, що шлях до миру ще далекий, проте Путін уже не виглядає таким самовпевненим, як під час саміту на Алясці. За його словами, цей день став поганим для російського диктатора, бо Захід знову об'єднався, а США повернулися до його союзників.